Зупиняючись на історії патріархів, ми знаємо, що у Якова народилося 12 синів. Йосип слухався настанов свого батька і боявся Господа. До батькових праведних повчань він виявляв більший послух, ніж будь-хто з його братів. Він дорожив його настановами і цілим серцем любив коритися Богові. Його засмучувала недобра поведінка декого з братів, і він лагідно просив їх жити праведно і залишити свої нечестиві вчинки. Це тільки озлоблювало їх проти нього. Його ненависть до гріха була такою сильною, що він не міг дивитися, як його брати грішать проти Бога. Він говорив про це батькові, сподіваючись, що його авторитет зможе змінити їх. Від такого викриття їхніх гріхів брати сповнювалися люті проти нього. Вони бачили, як сильно їхній батько любить Йосипа, і заздрили йому. Ця заздрість переросла в ненависть і врешті-решт у злочин. Божий ангел наставляв Йосипа у снах, які він простодушно розповідав братам. А ото ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав вставати, та й став, і ось оточуть ваші снопи, та й вклоняться снопові моєму. І сказали йому його брати: чи справді ти будеш царювати над нами, чи теж справді ти будеш панувати над нами? І вони збільшили ненависть до нього через сни його та через слова його. І снився йому ще сон, інший, і він оповів його братам своїм, та й сказав: оце снився мені ще сон, і ось сонце та місяць та 11 зір вклоняться мені. І він розповів це батькові своєму та браттям своїм, і докорив йому батько його та й промовив до нього: що то за сон, що снився тобі? Чи справді прийдемо ми, я та мати твоя, та брати твої, щоб уклонитися тобі до землі? І заздрили йому брати його, а батько його запам'ятав ці слова. Брати Йосипа мали намір убити його, та зрештою решт погодилися продати його в рабство, аби запобігти його звеличенню над ними. Вони гадали, що знайшли для нього таке місце, де він вже не зможе турбувати їх своїми снами і де не буде жодної можливості для здійснення цих снів. Однак Бог покерував так, аби саме ці їхні дії послужили для виконання того, що за їхнім задумом ніколи не мало статися, а саме його панування над ними. Бог не залишив Йосипа.
щоб він пішов у Єгипет самотній. Ангели приготували шлях для його прийняття. Потіфар, фараонів вельможа, начальник вартових, купив його у ізмаїльтян. Господь був з Йосипом, сприяв йому і допоміг знайти прихильність його пана, так що все, чим той володів, він довірив опіці Йосифа. І він позоставив усе, що мав у руці Йосипові, і не знав він при ньому нічого, окрім хліба, що їв. Для євреїв вважалося гидотою готувати їжу для єгиптянина. Коли Йосип був спокушуваний відхилитися від праведного шляху, порушити закон Божий та виявити невірність своєму панові, він твердо чинив опір і своєю відповіддю дружині пана дав доказ облагороджувальної сили Божого страху. Розповівши їй про велике довір'я до нього свого пана, який доручив йому все, що мав, він вигукнув: «Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» Ані умовляннями, ані погрозами неможливо було переконати його відхилитися від праведного шляху та зневажити Божий закон. Коли Йосифа притягли до відповідальності, хибно звинувативши в ганебному злочині, він не впав у відчай. Усвідомлюючи свою невинність і правоту, він продовжував покладати надію тільки на Бога. І Господь, котрий досі підтримував юнака, не покинув його. Його закули в кайдани і вкинули до похмурої в'язниці. Однак навіть це нещастя Бог перетворив на благословення. Він дав йому знайти ласку в очах начальника в'язниці, і незабаром Йосифі було доручено наглядати за всіма в'язнями. У цьому міститься приклад для всіх поколінь, які житимуть на землі. Хоч люди можуть зазнати спокус, проте необхідно завжди усвідомлювати, що захист перебуває поруч. Якщо ж вони не будуть збережені, то лише через власну вину. Бог буде надійною допомогою, а його дух буде щитом. І хоч їх можуть оточувати найлютіші спокуси, існує джерело сили, до якого вони можуть звертатися, аби опиратися їм. Яким сильним був напад на моральність Йосипа? Він походив від впливової особи, найімовірніше, щоби звести його. Однак якою швидкою і міцною була відсіч, він постраждав за свою доброчесність та непорочність, бо та, котра бажала звести його, помстилася за чесноти, яких не змогла зруйнувати. Вона використала свій вплив, аби вкинути його до в'язниці, звинувативши у брудному злочині.
Йосип постраждав, бо не поступився своєю непорочністю. Він віддав свою репутацію та майбутнє в руки Бога. І хоч йому було допущено впродовж деякого часу зазнати лиха, аби приготувати його посісти важливе становище, Бог надійно охороняв його репутацію, яку очорнила нечестива наклепниця, а пізніше, у призначений ним сприятливий час, дозволив засяяти цій репутації. Навіть в'язницю Бог використав як засіб для його звеличення. З часом доброчесність отримає свою нагороду. Щитом, який прикривав серце Йосифа, був страх Божий, що спонукав його залишатися вірним і чесним перед своїм паном та правдивим перед Богом. Хоч Йосип був звеличений, ставши правителем усієї країни, він не забув Бога. Він знав, що був чужинцем у чужій землі, розлученим зі своїм батьком та братами, котрі часто засмучували його. Проте він твердо вірив, що Божа рука керувала його життям, дарувавши йому важливе становище. Постійно покладаючись на Бога, він сумлінно виконував усі свої обов'язки правителя єгипетського краю. Йосип ходив з Богом. Ані умовляння, ані погрозами його неможливо було переконати відхилитися від праведного шляху і порушити Божий закон. Його самовладання і терпіння в час нещастя, а також його непохитна вірність записані для добра всіх, хто житиме на землі. Коли брати Йосифа визнали перед ними свій гріх, він великодушно простив їм та своїми ділами любові і прихильності показав, що не затаїв злоби і образи за їхні колишні жорстокі поводження з ним. Діти Ізраїлю не були рабами. Вони ніколи не продавали свою худобу своєї землі і самих себе фараонові за їжу, як це зробили багато єгиптян. З огляду на послугу, яку Йосип зробив для царства, їм був даний наділ землі для проживання зі своїми отарами й худобою. Фараон цінував мудрість, з якою Йосип керував усіма справами у царстві, особливо в приготуванні до довгих років голоду, що настав у єгипетському краї. Він розумів, що все царство було зобов'язане своїм процвітанням мудрому управлінню Йосифа. І на знак своєї вдячності сказав Йосифові: Єгипетський край, він перед лицем твоїм. У найліпшім місці цього краю осади батька свого та братів своїх, нехай осядуть у країні Гошен. А коли знаєш, і між ними є здатні люди, то зроби їх зверхниками моєї череди. І осадив Йосип батька свого та братів своїх, і дав їм володіння в єгипетськім краї, у найкращім місці цієї землі, у країні Рамесес, як наказав був фараон. І постачав Йосип хліб для батька свого і братів своїх, та для свого дому, свого батька, відповідно до числа дітей. Цар Єгипту не вимагав від батька і братів Йосипа жодних податків. І Йосифові було надано привілей щедро постачати їм їжу. Цар промовив до своїх правителів: хіба ми не в боргу перед Богом Йосипа і перед ним самим за таку велику кількість провіанту? Чи ж не завдяки його мудрості ми маємо такі щедрі запаси? У той час, як інші землі гинуть, ми маємо достатньо, його управлінням вельми збагатилося царство. І читаємо далі у Святому Письмі. І вмер Йосип, і всі браття його, та весь той рід. А Ізраїлеві сини плодилися сильно, розмножувалися, та й стали вони надзвичайно сильні. І наповнився ними той край. І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа. І сказав він до народу свого: ось народ Ізраїлевих синів, численніший і сильніший від нас. Станьмо ж мудріші за нього, щоби він не множився, бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться і він до ворогів наших, і буде воювати проти нас, і вийде з цього краю. Цей новий цар Єгипту побачив, що сини Ізраїлю приносили велику користь для царства. Багато з них були здібними, розумними працівниками, і він не хотів втрачати їхню працю. Цей новий цар прирівняв синів Ізраїлю до тієї категорії рабів, які продали свої отари і череди, землі й самих себе царству, і настановили над ним начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарами. І він будував міста на запаси фараонові. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився, і жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів. І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати, і вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли, і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити.
Вони примушували їхніх жінок працювати в полі, неначе рабинь. Проте їхня кількість не зменшувалася. Коли фараон і його правителі побачили, що вона постійно зростає, то, порадившись між собою, вирішили примусити їх виконувати щоденно певний обсяг роботи. Вони сподівалися, що ослаблять їх важкою працею, і дратувалися через те, що не можуть зупинити їхній приріст та придушити їхній дух незалежності. Зазнавши невдачі в досягненні своєї мети, вони озлобилися серцями, вирішили піти ще далі. Цар звелів убивати всіх новонароджених дітей чоловічої статі. Ініціатором цього рішення був сатана. Він знав, що з євреїв має повстати визволитель, який врятує їх від гніту. Сатана сподівався, якщо зможе підбурити царя знищувати дітей чоловічої статі, намір Божий зазнає поразки. Однак жінки-повитухи боялися Бога і не виконували наказ єгипетського царя, залишаючи хлопчиків живими. Жінки-повитухи не насмілювалися вбивати єврейських дітей, і через те, що вони не послухалися наказу царя, Господь сприяв їм. Довідавшись, що його наказ не виконується, цар Єгипту дуже розгнівався і вдався до більш суворих, жорстоких заходів. Він наказав всім своїм людям ретельно пильнувати, кажучи: кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті. Мойсей народився в той час, коли цей жорстокий наказ набрав повної сили. Мати переховувала Мойсея, доки це можна було безпечно робити, а потім приготувала невеликий кошечок з очерету, покрила його смолою, щоб вода не потрапляла до цього маленького ковчегу, і поставила біля води у той час, як сестра Мойсея мала з удаваною байдужістю проходжуватися поблизу води. Вона з тривогою чекала, що ж станеться з її маленьким братом. Ангели теж пильнували, щоб ніхто не заподіяв шкоди безпомічному немовляті, котрого принесла сюди любляча мати, довіривши його у своїх палких, змішаних зі слізьми молитвах опіці Бога. Ці ангели скерували кроки фараонової доньки до річки неподалік від місця, де лежало невинне немовля. Її увагу привернув дивний маленький кошечок, і вона послала одну із своїх служниць принести його.
Коли фараонова донька зняла кришку цього незвичайно маленького суденця, то побачила гарненьку дитину. Ось хлопчик плаче. І вона змилосердилася над ним та й сказала: це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки: чи не піти не покликати тобі жінку, мамку з євреянок, і вона годуватиме тобі дитину? І сказала їй дочка фараона: іди. З радістю поспішила його сестра до своєї матері та, розповівши їй щасливу новину, не гаючись, привела до фараонової доньки. Та доручила матері вигодувати дитину і щедро заплатила за виховання її власного сина. І з вдячністю мати взялася за виконання цього тепер безпечного і щасливого завдання. Вона вірила, що його життя зберіг Бог. Вона сумлінно використовувала дорогоцінну нагоду виховати свого сина так, щоб він приносив користь у житті. Вона навчала Мойсея ретельніше, ніж усіх своїх дітей, бо вірила, що він був збережений для якоїсь великої справи. Своїми сумлінними повчаннями вона вселяла в його юний розум страх Божий, любов до правди і справедливості. Не знаючи перепочинку у своїх зусиллях, вона палко молилася Богові за свого сина, щоб він був збережений від будь-якого розтлінного впливу. Вона навчала його поклонятися і молитися Богові, живому Богові, бо тільки він міг почути його і допомогти у всякій скруті. Вона прагнула закарбувати в його розумі усвідомлення гріховності ідолопоклонства. Вона знала, що незабаром його позбавлять її впливу та віддадуть царственній названій матері, і він перебуватиме в оточенні, дія якого буде спрямована на те, аби захитати його віру в існування Творця неба і землі. Настанови, отримані Мойсеєм від батьків, мали зміцнити його розум, захистити від зарозумілості, зіпсуття гріхом та гордощів серед пишноти і розкошів придворного життя. Він володів ясним розумом і мудрим серцем, ніколи не забуваючи отриманих в юності благочестивих повчань. Мати утримувала його біля себе, скільки могла. Але коли йому було близько 12 років, вона змушена була розлучитися з ним, і він став сином фараонової доньки. Тут сатана зазнав поразки, спонукавши фараона вбивати дітей чоловічої статі. Він думав зруйнувати Божі задуми, знищивши того, кого Бог призначив для визволення його народу.
Проте саме цей наказ, за яким єврейські діти підлягали смерті, Бог використав для того, щоби зробити Мойсея членом царської сім'ї, де він мав перевагу стати освіченою людиною, прекрасно підготовленою до місії виведення свого народу з Єгипту. Фараон планував посадити свого онука-приймака на престол. Він готував його стати воєначальником єгипетського війська та провадити його до бою. Мойсей був великим улюбленцем фараонового війська, користувався повагою за вельми майстерне і мудре ведення воєнних дій. І Мойсей був навчений усієї єгипетської мудрості, був сильний у своїх ділах та словах. Єгиптяни вважали Мойсея видатною особою. Ангели напучували Мойсея, що Бог обрав його для звільнення дітей Ізраїлю. Правителі з-поміж дітей Ізраїлевих також були навчені ангелами, що час їхнього визволення наблизився, а Мойсей – це муж, якого Бог використає для здійснення цієї справи. Мойсей вважав, що діти Ізраїлеві будуть звільнені силою зброї, і він очолить єврейське військо, щоб воювати з єгипетськими арміями та визволити своїх братів з-під ярма гнобителів. Думаючи так, Мойсей стежив за своїми почуттями, щоб його прихильність до названої матері та фараона не завадила йому виконати Божу волю. Господь зберіг Мойсея від зіпсуття і розтління, що оточували його. Він ніколи не забував принципів істини, котрі прийняв у юності від своїх богобоязливих батьків. І саме тоді, коли він мав найбільшу потребу в захисті від розтліваного впливу придворного життя, уроки юності принесли свої плоди. Страх Божий був перед ним. Його любов до братів була такою сильною, а повага до єврейської віри такою великою, що він не бажав приховувати свого походження задля честі стати спадкоємцем царської сім'ї. Коли Мойсеєві було 40 років, вийшов він до братів своїх та й приглядався до їхніх терпінь. І побачив він єгиптянина, що бив єврея з братів його. І озирнувся він туди та сюди, і побачив, що нікого немає, та й убив єгиптянина і заховав його в пісок.
І вийшов він другого дня, аж ось сваряться двоє євреїв. І сказав він несправедливому: «Нащо ти б'єш свого ближнього?» А той відказав: «Хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина?» І злякався Мойсей та й сказав собі: «Справді та справа стала відома». І почув фараон про цю справу та й шукав, щоб убити Мойсея. І втік Мойсей від фараонового лиця і оселився в країні Мідіян. Господь указував йому дорогу. І він знайшов домівку у Їтра, мужа, що поклонявся Богові. Їтро був пастухом, а також священником мадіянським. Його дочки доглядали за його отарами. Та незабаром отари Їтра були віддані під опіку Мойсея, який одружився з його донькою і перебував у краї Мідіян 40 років. Мойсей діяв надто поспішно, убивши єгиптянина. Він думав, що ізраїльський народ розумів особливе Боже провидіння, що воно повстало для їхнього визволення. Проте Бог не мав наміру звільняти дітей Ізраїлю силою зброї, як гадав Мойсей. Натомість своєю могутньою силою, щоби слава належала лише йому. Бог скористався вчинком Мойсея, убивством єгиптянина, для виконання свого задуму. У своєму провидінні він привів Мойсея у царську сім'ю Єгипту, де юнак отримав ґрунтовну освіту. І все ж він ще не був готовим до того, аби Бог довірив йому велику справу, для виконання якої поставив його. Мойсей не міг негайно залишити царський двір та привілеї, надані йому, як онукові царя, і взятися за виконання особливої Божої справи. Йому потрібен був час, щоби набути досвіду та пройти виховання у школі випробувань і злигоднів. Коли він жив у відлюдді, Господь посилав своїх ангелів, які давали йому особливі настанови стосовно майбутнього. Тут він повністю засвоїв велику науку самовладання і покори. Мойсей доглядав за отарами Їтро, і в той час, коли він виконував скромні обов'язки пастуха, Бог готував його стати духовним пастирем його отари, його народу Ізраїлю. Коли Мойсей привів отару в пустелю і наблизився до Божої гори, до Хориву, явився йому ангел Господній у полум'ї огнянному серед тернового куща.
І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Настав час, коли за Божою волею Мойсей мав узяти замість пастушої палиці Божий жезл, якого Господь учинить могутнім у звершенні ознаки чудес, у звільненні його народу з-під гніту та збереження їх від ворогів, що переслідуватимуть їх. Мойсей погодився виконати цю місію. Спочатку він відвідав свого тестя і заручився його згодою на те, що він та його сім'я повернуться до Єгипту. Він не наважився сказати Їтрові, якою була його вістка до фараона, побоюючись, що той не дозволить його дружині й дітям супроводжувати його в такій небезпечній місії. Господь зміцнив його, розвіяв його страхи, кажучи: «Іди вернися до Єгипту, бо вимерли всі люди, що шукали твоєї душі». Сьогодні ми вивчили ще один урок або зупинилися над невеликим уривком історії спасіння, де Господь показав свою силу, де Господь готує людей. І, можливо, не таким шляхом, як думаємо ми люди, не привілеями, а випробуваннями. Тож давайте будемо молитися. Якщо в нашому житті випадають якісь випробування, будемо довіряти Господу. Наш дорогий Небесний Отець, ми, вивчаючи священну історію, сьогодні знову взяли урок, що Ти ведеш свій народ. Ти бажаєш бачити спасенними всіх людей, тому Ти залишив цю святу книгу, щоб ми навчилися з неї. Але, на жаль, сьогодні ми, люди, стали глухими до Твоїх слів. Тож благаємо Тебе, відкрий наше серце, щоб ми прийняли їх, щоб ми прийняли ці священні уроки і жили так, як Ти навчаєш. І коли Ти, так як повів Мойсея на цілих 40 років у пустелю після розкошів палаців фараону, Господи, якщо й нам випаде щось на долю таке, допоможи нам залишитися вірними Тобі, щоби прославляти Тебе тут, а колись і в вічності Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Сьогодні ми звернули увагу на цікаву історію, що не завжди людські плани так відбуваються, як мали би бути плани Божі. І оце ми побачили в житті Мойсея. Якщо у вас є запитання, пишіть нам, телефонуйте за адресою, яку ви бачите. Но моє велике бажання, щоб кожен із нас сьогодні віддав своє серце Господу і прожив цей день із Ним. А на сьогодні все. Наша передача завершена. До побачення.